Хочеш легально займатися спортом у закритих під час карантину парках? Приходь до Київзеленбуду, жартує озеленювач Михайло Ливаренко. Ось і його замінник спортивним снарядам – бензокосарка вагою 6 кілограмів.
Робимо рухи по колу і розслабляємо талію, щоб в нас була осина талія.
Якщо без жартів, то Михайла Ливаренка та його колег під час карантину побільшало роботи. Підприємство хоче підготувати зелені зони для відпочинку киян після завершення карантину. Проте робочих рук катастрофічно не вистачає. Штат недоукомплектований на 500 робітників. Згідно з нормативами, в кожному зі скверів мали б працювати як мінімум вдвічі більше людей.
У нас в этом районе 8 бригад. Нет, нам нужны люди, которые как бы хотят работать.
У районі 8 бригад. Нам потрібні ще люди, які хочуть працювати.
У нас работа считается тяжелой, но любую работу, если ее полюбить, она уже не такая тяжелая.
В нас робота вважається важкою, але будь-яка робота, якщо її полюбити, стає не такою вже і важкою.
И вот сейчас в условиях вот этого вируса, да, вот многие люди сидят дома, а мы работаем, получаем зарплату.
Ось зараз цей вірус. Багато людей сидять вдома, а ми працюємо і отримуємо зарплату. Київзеленбуд міг би прямо зараз взяти на роботу не менше 500 працівників – озеленювачів, прибиральників, лісників і тих, хто вміє вправлятися, приміром, з бензопилами. Проте бажаючих працевлаштуватися на вільні вакансії немає, навіть на тлі безробіття, яке виникло внаслідок закриття на карантин більшості підприємств. За різними даними, влітку в Україні може з'явитися понад 3 мільйони безробітних. Це робітники, яких вже звільнили та звільнять після виходу з неоплачуваної відпустки та плюс заробітчани, що повернулися з-за кордону. Уряд пропонує цим українцям тимчасові заробітки на посткарантинний період. Прем'єр Денис Шмигаль оголосив про створення вже у травні півмільйона нових робочих місць. Приблизно 120 тисяч з них можуть бути створені на підприємствах житлово-комунального господарства. І тут нові робітники конче потрібні. Лише в Києві вільних вакансій, за даними КМДА, від 10 до 12 тисяч. У Зеленбуді готові навіть взяти і 800, і 1000 нових робітників, але поки не очікують черг перед своїми дверима. Адже за урядовою програмою виходу з кризи після карантину для нових працівників передбачається зарплата від 6 до 8 тисяч гривень.
Знаєте, об'єктивно черги я не очікую. Якщо ми говоримо про ініціативу уряду в 6 тисяч гривень для працівника, який працював в тій самій Польщі чи в Німеччині, заробляв по тисячі євро, то, звичайно ж, це великий дисонанс, який він не піде, просто не піде. Йому краще сидіти вдома, отримувати 4200 гривень допомоги по безробіттю, наприклад, і не йти за 6 тисяч не працювати. Але він забуває про низку таких речей, як і Соціальні гарантії, як соціальні відрахування, як пенсійний фонд, як чесне працевлаштування.
Озеленювач Михайло Леваренко працює в Зеленбуді вже 2 роки. Його задовольняє зарплатня. Тут середня складає 10 тисяч гривень і соціальний пакет, навіть з можливістю літнього відпочинку в Херсонській області. Він згоден, що 6 або 8 тисяч гривень, можливо, і маленькі гроші, але точно не для усіх. Принаймні, не для мешканців маленьких населених пунктів навколо Києва.
Будут люди приходить.
Думаю, люди до нас прийдуть. 8 тисяч гривень – це як подивитися.
Ну, 8 тысяч гривен, опять же, если там какой-то показатель.
Для Києва це мінімальна зарплата.
Если по Киеву, то это почти минимальная заработная плата.
А якщо десь по селах взяти, то це можуть бути гідні гроші.
Если где-то по какому-нибудь селу, то это может быть и достойная зарплата.
Жити на такі гроші майже неможливо, погоджуються більшість опитаних Deutsche Welle киян. Люди критикують ініціативу уряду.
Сделать бесплатных рабов, чтоб работали за тарелку супа.
Створюють армію рабів, які будуть працювати за тарілку супу.
Молодь за 8 тисяч не хоче працювати. Такі, як уже після 50, то вони будуть і за 8 тисяч працювати. Чим сидіти голодному, то я так розраховую.
Люди так збідніли, вважаю, що вони підуть працювати на таку суму.
Якісь виходи з ситуації все одно потрібно шукати. В будь-якому випадку це непогано, я так гадаю.
Учитывая, что люди сейчас по 3 месяца дома, им с кризиса выходить за 8 тысяч придется больше полгода.
Враховуючи те, що люди вже 3 місяці вдома сидять, виходити з кризи за 8 тисяч гривень на місяць їм доведеться півроку.
А ну, конечно, ну, хорошо, что рабочие места, но от 12 это точно.
Добре, що будуть робочі місця, але треба хоча б 12 тисяч гривень, аби на ноги якось встати.
Хотя бы, чтобы на ноги встать побыстрее.
З березня, за даними Держслужби зайнятості, офіційно на біржі праці зареєструвалося приблизно 120 тисяч українців. Їм пропонується наразі вдвічі менше – 64 тисячі вакансій. Більшість з них – робочі спеціальності. 59% пропозицій від роботодавців – це робота із зарплатою від 6 до 8 тисяч гривень. Урядова ініціатива на цьому тлі виглядає не такою вже і непривабливою. За словами експертки з питань державного управління Юлії Алексєєвої, держава навряд чи зможе платити зараз більше, хоча може розширити перелік галузі під нову ініціативу зі створення робочих місць, адже актуальний наразі рівень безробіття 13-15%, і це найвищий показник за останні 15 років.
Держава може сформувати певне державне замовлення на працю людей. Вони можуть робити прості роботи на вулиці, прибирати парки, збирати поліетилен сміття уздовж доріг. Щось можуть люди прямо вдома робити. Наприклад, там щось шити жінки можуть на замовлення держави, щось для армії шиє, щось для медичних установ.
Робітниця Київзеленбуду Людмила Гамаюнова не приховує, що дуже переймається за родини, які втратили заробітки. Вона згадує часи, коли вона виїхала через війну з Луганська до Києва і вимушена була деякий час жити і без роботи, і без грошей. Жінка не хоче, щоб те ж саме пережили інші родини вже влітку, коли очікується пік безробіття. Хто хоче працювати, той швидко завжди її знайде.
А кто хочет работать, он всегда найдет быстро.
Людмила сподівається, що уряд зможе правильно розподілити бюджетні гроші та інвестуватиме обіцяні перші 4 мільярди гривень на створення посткарантинних нових робочих місць задля уникнення соціальної напруги. Знайти тимчасову роботу за 6-8 тисяч гривень українці зможуть не лише у ЖКГ, приміром у соціальній галузі, допомагати соцробітникам доглядати за літніми людьми. Ще на будівництві. Уряд хоче створити тут майже 170 тисяч робочих місць. Планується, що цього року стартує програма під назвою «Велике будівництво». Команда Зеленського хоче побудувати 4 тисячі кілометрів доріг і звести майже 300 об'єктів – школи, дитсадки та лікарні. Хоча прибутки держбюджету вже скоротилися на 11%, уряд обіцяє перерозподілити фінанси, аби мати гарантоване фінансування на оплату праці.